Заключення нашого святкового богослужіння ще зачитаємо Слово Боже Святої Євангелії, і нехай Господь через Слово це своє благословить наші душі. Буду читати післання до євреїв, другий розділ з 9 тексту. Але ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчаний славою і честю, який ненадовго був принижений перед ангелами, щоб за благодаттю Божою вкусити смерть за кожного, щоб той, для котрого все і від котрого все, того, хто приводить багатьох синів у славу, вождя спасіння їх, зробив досконалим через страждання. Бо той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від єдиного. З цієї причини він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу ім'я Твоє братам моїм, буду хвалити Тебе перед громадою». І ще: «Я буду покладати надію на нього». І ще: «Ось я і діти, яких дав мені Бог». А як діти причетні тіла і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоби смертю позбавити сили того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, котрі страхом смерті все життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, <clears throat> але приймає сім'я Авраамове. Тому в усьому він мусив бути подібним до братів, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи людей. Бо як сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може і спокушуваним допомогти. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Як нам відомо з Євангелії, що Ісус Христос, Він 100% людина і 100% Бог, Син Божий. Він народжений від Духа Святого Дівою. Він жив життя земне, звичайне людське земне життя. Звичайне земне людське життя. В суті своїй Бог, але й Бог умалив себе, умалив свою славу, умалив свою велич, став людиною і прожив людське життя. Бог став людиною, воплотився в людину, прийняв тіло таке, як ми маємо, і прожив звичайне земне людське життя. Написано, був спокушуваний у всьому, крім гріха, він не згрішив.
Він прожив звичайне людське життя, але й прожив в чистоті й святості. В чистоті й святості. І тому він, як один із нас, мав право взяти вину нашу на себе. Бо він невинний, він святий, він чистий. Йому було ні за що страждати. Коли Петро розходився там, мечем рубанув вухо Малха і відсік цьому чоловікові вухо, раб первосвященника Малх, то Ісус зупинив Петра. Зцілив цього чоловіка, ухо приклав, зцілив його. От. Зупинив Петра і каже: Петре, якби я хотів, то я би викликав зараз 12 легіонів ангелів, і вони би за мене заступилися. Але він сказав, але як виконається Писання, що Христос, який народиться дитинкою, Він має стати жертвою умилостивлення. Він має, як той агнець Божий, піти на жертовник, померти за виновних невинний. Взяти вину виновних на себе і понести достойно покарання. І він поніс достойно покарання. Великі муки, велике страждання, і в позорі був на хресті, соромно йому було там висіти перед всіма, тільки в пов'язці, біль велика, Бог його лишив і пішов в преісподні міста землі. Він достойно поніс за нас покарання грішних людей. І як Син Божий, він не міг оставатися в преісподній, не міг бути там вічно в суті своїй святий, він покарання за нас поніс і пішов в преісподню. Його Господь силою своєю воскресив третього дня. Хвала Богові! Він, Син Божий, став сином людським, щоби ми, звичайні сини людські, стали синами Божими. Він, Син Божий, зійшов з неба на землю, щоби ми з землі могли попасти в небеса. Він за нас пішов в преісподні міста землі, щоби ми туди ніколи не пішли. Слава Ісусу Христу! Пасха – це основа нашої віри. Різдво – це народження надії, це народився Спаситель. Малесенький Спаситель, але йому ще потрібно вирости до зрілого віку, в 30 років почати свою місію, служіння своє, в 33 бути розп'ятим. Перед ним ще дорога. На нього Отець Бог покладає великі надії. Пророки про це говорили, багато пророцтв. Народилася надія. А Пасха – це звершилося наше спасіння.
Це звершилося наше викуплення. Це пролита кров Ісуса. І як пише апостол Петро, не сріблом і золотом ми куплені, а ми куплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Знаєте, людська праведність, каже пророк Ісайя, як запачкана одежа. Людина себе не може освятити, очистити, щоби попасти в небеса. Не може. Тільки кров Ісуса Христа здатна омити наш дух, душу і тіло від всякої скверни. І кров пролилася. І хто приходить до Ісуса, Він своєю кров'ю очищає, освячує, дає вісон чистий і світлий. Будь ласка, дорога в небеса відкрита. Хвала Богу! Чудний такий Господь. Це наше свято, свято віри, свято любові, свято надії, свято посвячення, свято покори волі Отця, свято довіри Ісусу Христу. І я хотів би порівняти подвиг Христа, прообраз привести Старого Заповіту, щоб побачити роль подвигу Ісуса, що це сталося і як далі жити. Коли Господь захотів вивести свій народ, потомків Авраама, з Єгипту, вже їх було там близько 1,5 мільйона, вони туди прийшли, патріархи туди прийшли числом 70 осіб, ось, і за 400 років Бог їх розмножив до 1,5 мільйона, і вже коли Бог хотів їх вивести, то фараон не захотів відпустити. Фараон у той час, Єгипет була досить розвинута держава, могутня держава, потужна держава, економічно сильна держава, впливова держава. І прийшов Мойсей відпусти народ, а де таку дешеву силу відпустити 1,5 мільйона рабів? Ні, вони йому будують міста і дешева рабсила. Коли він не захотів відпустити, то Господь, ожесточивши його серце, явив свою славу над ним. Господь покарав його 10 карами. Бив його, бив його, бив його 10 карами. Він буквально знищив Єгипет, розбив Єгипет, знищив і економіку, і все, знищив Єгипет. І вже фараон ослаб в своїй жорстокості, вже не знав, що робити, тому що остання кара була, яка на Єгипет пішла, це первенці діти загинули. І первенець фараона теж загинув. І первенці всіх людей єгиптян загинули, крім ізраїльтян. І в худобі первенці загинули. Смерть почала їх ось так косити. І вже він злякався і відпустив. А то все маніпулював, маніпулював і маніпулював. І народ Ізраїля вийшов з Єгипта. <clears throat> Пройшли вони через це Червоне море, і йдуть вони далі в свою землю, в ту землю, яку Бог обіцяв Аврааму от ще за 400 років назад. Обіцяв, що я даю тобі цю землю, твоїм потомкам я даю цю землю. І коли вони прийшли на цю землю, то на цій землі жили чужі люди, яких потрібно було прогнати.
І вони воювали з цими людьми, очищали свою територію, щоб там поселитися. І їхньої сили, звісно, не було достатньо. Звісно, не було достатньо. Бог їм допомагав. Ми знаємо, як єрихонські стіни впали. Ми знаємо, як п'ять царів вийшли на Ісуса Навина, а він бився, бився з ними, бився, бився. І бачить, що день добігає кінця, не може перемогти, то він аж гукнув до сонця: «Стій, сонце, над долиною Гаваонською». І сонце стояло, поки він добив цих п'ять царів. І Бог допомагав йому, з неба кидав каміння. Битва йшла. Вони завоювали ту територію і вже там поселилися, і вже на цій території зацарювали, зажили. Ось так. Ви знаєте, який це прообраз є для нас? Воскресіння Ісуса – це Господь Бог розбив силу Єгипта. Сила Єгипта порівняно з сатаною – це ніщо, але вона була розбита. Це прообраз, що Господь розбив силу сатани, силу диявола, силу бісів, силу всякого прокляття. Як написано, що ті, які були від страху смерті рабами, завжди були страху, рабами. Диявол тримав в страху, контроль йому був. Диявол вражений на Голгофі. На Голгофі це не поразка Ісуса. Воно виглядає ніби так, Ісус, поражений, програв Ісус. Насміялися, як хотіли, назнущалися, як хотіли, вбили, ще й мученицькою смертю вбили. Що хотіли, вже те й робили. Ніби Ісус програв. Но в суті своїй Ісус виграв. На Голгофі переможений диявол. Хвала Ісусу Христу! Переможений диявол. Він, Христа поховали, але на третій день встав, перемігши смерть, перемігши державу смерті, перемігши диявола, як Слово Господнє каже, той, хто має владу смерті, тобто диявола, Ісус переміг, Ісус живий, над ним смерть влади немає, диявол влади немає. Ісус заснував своє царство, небесне, вічне царство. Хвала Ісусу Христу! Вічне небесне царство. І сьогодні той, хто приходить до Ісуса, вже над ним влади сатана немає, над ним влади смерть немає, над ним влади прокляття немає, тому що покров Ісуса Христа. Хвала Богу Святому! Покров Ісуса Христа Господь захищає. І коли людина віруюча помирає, вона вже не йде в преісподню. А як Слово Господнє нам свідчить, що від смерті переходить в життя з Ісусом в небеса. Людина безсмертна, вона переходить в життя з Ісусом І я хотів би сказати ще такий момент. Коли переможений диявол, то все, що диявол в любій сфері нашого життя наробив до того, як ми прийшли до Ісуса, прийняли Ісуса, сьогодні ми маємо владу, маємо все, щоб розрушати всі діла дьявола в своєму житті. У всіх сферах життя. Якщо він хотів розбити сім'ю, якщо він хотів розбити наше здоров'я, якщо він хотів ще якісь наші мрії, таланти, проекти розбити, що диявол наробив, нашкодив, сьогодні з іменем Ісуса Христа ми можемо розрушити ці твердині, розрушити ці плани, розрушити це прокляття, покласти кінець всякому прокляттю, чи це родове прокляття, чи ми встигли заробити. Який би гріх сильний не був, і як би він не руйнував життя, коли ми приходимо до Ісуса Христа, сила гріха закінчується. Ісус дає життя. Хвала Йому. Ісус дає життя. Хвала Йому. Він переміг диявола. І сьогодні Він, по нашій вірі, по нашому поклику до Нього, перемагає усі діла дьявола у всіх сферах нашого життя. Скрізь, скрізь, де диявол яку шкоду зробив, Ісус зціляє, Ісус восстанавлює, Ісус дає нове життя. Він живий. Хвала Йому! І ми можемо Йому молитися. Не мертвому в гробниці десь там в Палестині, а живому Ісусу Христу. І тому хай наше серце радіє і торжествує. Нам дана перемога Ісуса Христа. Але, як ми знаємо, Ізраїль, коли відступав від Господа, то Господь залишав Ізраїля, і Ізраїль страждав. Знаєте, я так дивлюсь по новому заповіті, що сьогодні, так от як вчення Христове каже, що сьогодні зупиняє людей жити в повноті благодаті, у повноті Божої слави, насолоджуватись славою Божою, ділами Божими, знамена, що мішає людям? Я скажу, не біси мішають, навіть вже не сатана мішає. А що мішає людям? Знаєте, мені подобається ця притча, я думаю, вона прекрасно ілюструє Луки, 8 розділ, гляньте, що мішає? За необачності людей, за неуважності людей, неуважності до Слова Божого. От згадаємо цей момент. Ісус сказав 3 рази, 4 рази, я воскресну третього дня. Казав, казав. А хто зауважив те, що Ісус сказав, я воскресну на третій день? Учні чи враги? Учні забули. А враги, о, він казав, що він встане, давай запечатаємо гроба. Давай, вони краще вірили Ісусу, чим учні.
Чуєте, враги краще вірили Ісусу. Ну, неуважність, просто неуважність. І втрачається святе, і втрачається цінне. А якби були уважні, він же ж казав. І один одного підбадьорювали. Ну він же ж казав. Слухай, Петре, не сумуй, Йоанне, не сумуй. Він же казав, давай дочекаємося третього дня. Ну давай, чекай. Ні, вони так надію втратили, що як безнадійні почали жити. А ворогів запам'ятали хорошо. Луки, 8 розділ. Смішні речі мішають сьогодні людям жити прекрасним, благословенним, Ісусом здобутим життям. Луки, 8 розділ, 14 вірш. Те, що впало між тернину, це ті, що слухають Слово, але відходять від нього і бувають заглушені чим? Журбою, заботами, багатством, розвагами життя. От це такі от маленькі вражки, отакі бісьонушки маленькі, чи як їх назвати. І ці незначні речі можуть людину духовно опустошити повністю. І людина може жити таким ніщим життям, убогим життям, без віри, без надії, без радості, ніби Ісус не воскрес. Ніби Ісус не воскрес. Чому? Бо ці маленькі речі, вони не дають нашій вірі рости. І нема в людини особистого духовного розвитку. Хоч як ти радій на Пасху, а як тебе нема особистого духовного росту, розвитку, нема тебе особистої віри, який толк в Пасхи тобі? Хіба за компанію поспівати «Христос воскрес» і поїсти хорошо на Пасху? Який толк? А ніякого. Ніякого. І цим вражена країна наша. На Пасху йдуть такі набондючені всі святі Пасху святити. То все, посвятили і забули про Ісуса. Скільки раз каже, як часто ходиш в церкву? Коли не прийду, співають «Христос воскрес». Оце віра, да? Оце віра. Абсурд. Абсурд. Це біда нації нашої. Це біда нації нашої. Абсурд. Ніякого толку нема з освяченої Пасхи. Як нема віри в серці в понеділок, вівторок, в середу, третього і п'ятого дня. Як ми не займаємося особливим, особистим духовним розвитком, особистим духовним ростом, щоб в вірі зростати, в любові зростати, в пізнанні Бога зростати, у пізнанні Божого вчення зростати, як нема в нас постійного заняття вірою нашою, зближення з Богом, то це пустий дзвін. Святити Пасху в церкві, свічку ставити.
І всім відповідати: Христос воскрес, воістину воскрес. Ось такі малі речі. Слово, Ісус каже, слово посіяне. Слово народжує віру, а віра приводить до спасіння. Слово народжує, слово посіяне. Ну що слово знищує? Єгипет? Фараон з усією армією? Чи сатана своїми полчищами демонічними? Люди увлікаються в заботи, в багатство і в розваги життя. І Бога в разумі не держать. Бога в разумі не держать. Каже, не заботились иметь Бога в разумі, то що? Предал превратному уму. Коли людина не роздумує про Бога кожний ранок, кожний день, коли людина частенько не прибігає до цього джерела Божої віри, до Святої Євангелії, немає Бога в разумі, мутніє розум її. І вже перед смертю кажеш людині: призви Ісуса, покайся, ну призви Ісуса, ну призви Ісуса. Ожесточенне вмирає, йде до пекла. Отак воно буває. Ісус з свого боку зробив для нас те, що ми ніколи не могли зробити. Ніколи, ніхто без нас не переміг диявола. Ніколи. Ісус це зробив. Подвиг Ісуса, оспіваний, знаєте, розказаний, це прекрасно. Але знаєте, його сьогодні дуже печалить те, що ми святкуємо подвиг Ісуса, а коли нема святого життя, коли нема посвяченого Богу життя, то подвиг Ісуса даремний для такої людини. Даремний для такої людини. Подвиг Ісуса. Він не приносить благословіння п'ятого, третього дня. І на все життя. Це старт. Це ми вийшли з Єгипта. Це Він нас вирвав від диявола, він владу на нас мав. Він вирвав нас з рук Єгипта, як колись Ізраїля вирвав Бог із рук Єгипта. Ми вийшли, а далі рости в вірі, а далі воюй, а далі захищай, а далі освячуй. Написано: более всего хранимо, храни сердце. Воюй за чистоту, воюй за святість, щоб віра тебе наповнювала, щоб Дух Божий тебе наповнював, сила Божа тебе наповняла, щоб ти відчував, Бог тебе торкається, Бог тебе наповняє, ти з Богом живеш, ти лягаєш відпочивати в роздумах про Бога, просиняєшся, ти все ж з Ним. Співаєш йому пісню, хвалу, дякуєш йому за насущний хліб, за мирне небо, за здоров'я, за кожну мить життя. Йому вдячний, дружба з Богом. Оце прекрасно, оце прекрасно. І це буде приємно Ісусу Христу. Візьмімо це до уваги, дорогі браття, сестри, гості церкви, дорогі друзі, візьмімо це до уваги, щоби наша честь Ісусу не обмежилась Пасхою.
Різдво, П'ятидесятниці – це великі свята християнства. І все. Прийшов, ну, Господь, будь довольний, я прийшов на Пасху в твій храм, то і все. Ні, хай не обмежиться. Хай наша увага до Господа нашого Ісуса Христа буде постійна. Так як Його любов до нас постійна. Ніколи не закінчується, ніколи не перестає. І вона така сильна, що сильніша за смерть. Любов Ісуса Христа. І я призиваю саме ось так задуматися, рішити на святкові дні, пасхальні дні, якщо служити Богу, то служити від всього серця. Амінь. Від всього серця. Не просто галочку поставив, ну відвідав храм, відвідав храм. Від всього серця служити Йому, любити Його, дружити з Ним. І повнота благословінь прийде в нашу долю, в нашу родину, в наше життя, в нашу країну. Хай буде прославлений Господь. Прославимо Його в молитві на кінець служіння.